Це Стаб блогер, журналіст, ведучий письменник. Доброго вечора вам і слава Україні! Доброго вечора, вітаю вас, колеги. Скажіть, ви писали про це у своєму Фейсбуці, але можливо тим, хто цього не читав? Як ви бачите вихід з цієї українсько-польської? Я постійно не хочу слово кризи використовувати, але ну, скажімо так, десь початків цієї кризи. Чи ви вважаєте, що це вже криза? Ну та ну, що тут вважати. Я думаю, тут в цій темі доволі рубіконним є 15 жовтня. Це є день парламентських внутрішніх польських виборів. І власне кажучи, вони є дуже чорні. Вони є дуже чорнушні, я ніколи взагалі не був захоплений від їхніх так званих правих, Оце їхній піс мене, чесно кажучи, вибішує дуже сильно. Але в даному випадку ми відділяємо їхню внутрішню політику від підтримки України і має бути твердяжні за, за все, що держава їхня робить. Я власне був тільки передвиборчими їхніми агоніями, бо чесно кажучи, за. Накруткою, чорнух на їхні вибори, дуже нагадують наші нашим глядачам. Напевно, буде зрозуміло. Наскільки там така йде накрутка е, всередині? Бо власне українська тема, а якщо точніше, антиукраїнська тема, вона є однією із мейнстрімних саме в цих виборах. Це ситуативно цих виборах 23-го року жовтень місяць, і тому тут все в цьому буде підпорядковано. Я чомусь думаю, що там через місяць які наприкінці жовтня, ми взагалі по іншому будемо на все дивитися, і може навіть до того часу і забудемо взагалі все це. Хоча ну знову ж таки це буде залежати і від мудрості наших, чого чесно кажучи, абсолютно ніяк не проглядається зараз. Тобто там, де ми мали згладжувати, на жаль, ми теж загострюємо. А справді їхні політики багато чого наговорили, і ці заяви виглядають як політичні заяви. Ми теж про це думали. Остапа зараз відбувається візит президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Всі також за ним стежать. Другий візит за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І е, тут е, разом з тим з Сполучених Штатів Америки, з їхніх видань, які там є, звучать от постійні ці. Заяви, що війна в Україні буде тривати 6-7 років, що ми повинні готуватися до довготермінової війни, а не думати про якусь відбудову, реінтеграцію після війни. І як мені видається, то раніше ці заяви звучали трошки інакше. Тобто, десь поміж рядків, ми завжди чули, що це може бути велика війна і довга війна на багато років і на десятиліття, але все ж нас так налаштовували, накручували на таку ну перемогу. що ми прорвемося, дійдемо до якогось. До, якогось, до якоїсь межі, будемо далі якісь свої вимоги висловлювати. Як ви дивитесь на це? Що змінилося за останній час? Ну, власне кажучи, не змінилося від Заходу нічого. Ми від Заходу ніколи не чули теми швидкої перемоги. Тому що вони бачать карту світу, мають в руках калькулятор і прекрасно розуміють диспропорцію сил. Саме тому остан 24 лютого, останній рік, вже два роки, в нас величезна підтримка Західна якраз для того, аби усунути цю нерівність. Тому що на нас напав вчетверо, в п'ятеро сильніший, більший, чисельніший і озброєніший ворог. І нічого не змінилося. Якщо наші горлохвати які мислять тільки позитивними сценаріями, тому що шоу це і сфера позитиву? Одразу накрутили і себе, і суспільство, і, взагалі, все, що навколо них рухається, на ось такі ультрапереможні, такі капітуляційні, з точки зору там капітуляції Росії так далі. Сценарії, то це, власне кажучи, є відповідальність саме е, нашого істеблішменту. Від заходу того ми ніколи не чули. Захід завжди був дуже обережний. Не тому, що він е, не вірить, чи тому, що він там не хоче перемоги України, а тому, що вони дуже адекватно дивляться на ситуацію. І, власне, ви сьогодні. Не згадуєте віз цей вояж до Вашингтона, і він абсолютно не випадково співпав із публікацією в Законаність, e uh -huh. де пишуть дуже прямо й чітко. Це західні аналітики пишуть. Потрібна зміна курсу, тому що всім стало очевидно, що. Контрнаступ як такий, ну він якби не, не виправдав очікування в об'єктивний спосіб. Це не є чиясь провина, це просто об'єктивно, тому що Україна є найбільш замінованою територією у світі, де ворог умудряється ставити по три міни одну на одну, що дає змогу підривати навіть трави. Ну, це написано в всіх аналітиках британської, американської розвідок. Вони ж це постійно публікують. І, власне кажучи, цей за економіст він устами якраз західних лідерів і висловлює власне цю необхідність зміни курсу. Тому що поки ми зайняті своїм, а в нас 24 лютого все безмінно. У нас є боротьба за незалежність і просто за право існувати. То навколо, в принципі, все, що міняється. І якраз оцей вояж в Америку він відбувається на тлі теж нової дійсності, яка стала, я буду говорити, прямо гіршою, тому що ворог посилився через дієвість військово-промислових альянсів з такими тираніями, як Іран, Північна Корея і Латентно Китай. І латентно економічно Індія. І власне, це дає підстави західному світу говорити про те, що все ж таки ось цей Швидкі очікування якихось провалів, сипання Росії, розсипання вони вже фактично все не, не спрацювали, і тут вже не треба щось собі придумувати. А треба про то об'єктивно холоднокровно дивитися на реальну ситуацію, яку є власне. Тому вони і пишуть такі сценарії про зміну курсу, про те, що в, в сценаристиці надовго, фактично, якщо так брати, грубо. Таких ультрапереможних сценаріїв, які є лише в, от в українському дискурсі, в світовому дискурсі цього нема. Вони теж повинні якось переглядатися, або як вони кажуть, якби адаптовуватися до тих реалій, які є просто отак по факту, не, не в уяві, не в побажаннях, не в очікуваннях, а просто реально по факту. І, власне, це все насправді зараз все, все збігається і. Я тут, ну я не можу висловлювати чогось чогось такого, чого там, якби ну чесно кажучи, передумов для цього нема. Тому mm -hmm. от просто треба це слухати, це чути і самим переналаштовуватися. І, власне, тут вже мудрість якраз як друге вживаю це слово. От державницька мудрість якраз і буде полягати в швидкій адаптації до нової реальності. До якої ну напевно неприємно підходити, але воно зараз стає вже життєво важливим підходити до того зрілим, підготованим з, з ресурсною оцінкою самих себе, допомоги західною. І тут, власне, тема сварок з сусідами, це це, це треба м, сказати чесно треба бути долбанутим на всю голову, щоб взагалі це собі дозволяти вибачте за примуту. Ну от власне в такій реальності ми є. Ми в ній опинилися об'єктивно, тому що світ просто так складається. І для нас завдання не міняються, вони просто повинні коригуватися від реальності, а не від якихось сценаріїв, написаних сценаристами, які йдуть по якихось віртуальних, якихось, знаєте, своїх там, фабулах, і щось не дуже враховують дійсно цей клич дійсності, клич реальності. Повертаючись до сварок з сусідами, як ви сказали, зрозумілим є, скажімо так, логіка, на жаль, передвиборча логіка, але тим не менше, логіка польських політиків, на чому вони хочуть зіграти. Що мовляв, ми, коли почалась повномасштабна війна на території України, ми усім допомагали, допомагали зброєю, прихищали усіх українців, давали пільги на житло. Фінансування допомагали з роботою, з мовою і так далі, тому подібне. І Зараз українці отак е, приходять і починають. Певному сектору нашого бізнесу по суті вставати на горло своїм більш дешевим зерном. Як вони могли після того всього, що ми їм зробили? Це одна позиція. А інша позиція з боку України. Україна встала як щит для Європи, і це також доволі, як на мене, потужна позиція. На ваш погляд, які твердіші, скажімо так, моменти? Тут розумієте, оце змагання аргументами, воно, чесно кажучи, і не є сильно продуктивним, на мій погляд. Тому що тема зерна з самого початку зернової угоди, це минулий рік, одразу була відірвана від війни. Тобто могли літати ракети, могли обстрілюватися всі міста. Це могло братися за душки, але по темі продовольчої безпеки, голодаючого континента Африка. Могли говорити окремо, не враховуючи фактор війни, його виносячи за дужки, от розділяючи оце, от е, воєнні справи, санкції. Це от тут окремий трек е, е, там стосунків перемовин і, і так далі. А от тут ми будемо окремо говорити, і, власне кажучи, на це Україна погодилась. Україна була власне зацікавлена і вона пішла на це розщеплення теми зерна, яке просто стало just business, і безпеки своєї, де наша роль сировинного там, ну не донора, а сировинного там експортера, не була взагалі ніяк конвертована в безпекові речі, тобто від того, що в нас деблокувалися порти.

І як тільки все сталося того літа зернова, так звана криза Росія вийшла, що вона першим ділом зробила? Розбомбила за два тижні там ці зерносховища, Одеса зараз під обстрілами, і ніхто з тим нічого не може зробити. Тому оце відщеплення бізнесу, зернобізнесу, експортного, стратегічного, де монополія держави на цьому лежить, бо цей бізнес є обтяжений міжнародними зобов'язаннями, тим паче ще й під, під егідою ООН. Ну, це розшеплення відбулося, і зараз воно просто вертається таким дуже неприємним небомерангом. І, власне, тут аргументація може бути, але для того, щоб її якось вести і провадити, має бути суперкомпетентна професійна влада. От, вибачте, за тисячне повторення прописних, смішних, банальних істин. Якщо не професіонали ведуть державні справи, а люди якісь такі хайпової природи, або якоїсь такої, знаєте, ситуативної, якоїсь такої спалахової, емоційної природи, ну то годі очікувати державних рішень. В принципі, я про це багато раз разів кажу, чим далі зараз закручується власне клубок прагматичних таких точкових проблем. Дуже секторальних, дуже галузевих, де загальною фразою не відіб'єшся. Ми захищаємо Європу. А тут йдуть цифри, йдуть вже економічні параметри, і так далі, і так далі, національні інтереси, економічні, зокрема галузеві. Тому власне в такій розмові вже просто неможливо да, тиснути на цю, я часто називаю такий емоційний мозоль, який спрацьовував в 2022 році. Ми захищаємо Європу. Зараз це не спрацьовує, бо я навіть більше скажу і про це західні ЗМІ писали. Їх це просто, чесно кажучи, ну, якби трохи підратовує. Тому що ніхто на Європу не нападав. Росія на НАТО не нападе в житті своєму ніколи. Тому що НАТО це дієвий альянс. Країни, які є під парасолькою НАТО, не будуть мати війни на своїй території. Бо вони про це подбали. Поки дехто смоктав російський ас, заводив російську культуру, русський язик, сиділи в стратегічному партнерстві з Путіним чуть не до 20-х років 21-го століття, а тепер раптом згадали, що вони будуть навіть, рятівниками Європи. Ну, розумієте, це, це теж неправильно, це правильно в позиціонування емоційному, але це неправильно в розмові стратегічно-прагматичному. Розумієте, в тих, в тих дискусіях. Тому тут в даному випадку Європа робить і так. Ну, комусь буде це замало, але вибачте, скільки Україна зробила для когось, хто мав війну, коли-небудь. Скільки ми Грузії помогли в 8-му році? Може, ми в Придністров'ї допомогли сильно відбитися від комуністів? Хоча Чи те, ми те, в Абхазії? Саме ну, Розумієте. Могли. так? Тому тут, ну, тут оце неуміння до себе ставитися вимогливо. Породжує оцю ображену позу, а на ображених, знаєте, воду возять. І ця вода дуже неприємного кольору, з дуже кривавим запахом і присмаком. Тому мені здається, все одно буде все вибачте на слові впиратися в здорову геополітику, яку держава має мати не наскоком, не спічрайтерами, не красивими там написаними промовами, до яких питань нема. А за кулісною оф-рекорд, за лаштунками, розмовами з своїми партнерами, своїми донорами, без допомоги яких ну, нема про що взагалі говорити. Не. Тому це не треба займатися самобичуванням, теж правильно про що цей акцент ловить. Не йде мова про там, самобичування, які там, але просто йде мова про нормальну адекватність. А вона є або державницька, або якась розумієте, ну реально, це якесь unreal самодурство, де ось просто заламувати руки, кому від того легше. Зараз все має бути підпорядковано прагматичному ККД. Тому що емоційна складова війни пішла. Її вже немає. Ви бачили виступи в Вашингтоні? Навіть не третина залу сюди. Ну, ми не можеш тому міня міняється кон'юнктура і треба під цю кон'юнктуру виходити з професійністю, от тільки вона зараз може от, дійсно вивести з того всього гордієвого вузла. От до цього, до речі, з'явилася інформація зі сполучених штатів Америки, що Байден вирішив, що США не надаватимуть Україні далекобійні ракети АТАКАМС, однак він не виключає таку можливість в майбутньому. Про це повідомляє журналіст Голосу Америки Остап Яриш з посиланням на слова радника президента США з нацбезпеки Джейка Салівана. Ну і насправді це така сумна для нас новина, тому що президент Володимир Зеленський на ось цієї зустрічі. З Джо Байденом в Раді ООН заявляв про те, що ми дуже чекаємо, що ми на фінішній прямі, так він казав, і він був впевнений навіть в цьому, що рішення про надання цих далекобійних ракет буде для України позитивним. Чому так вирішила американська сторона? Можливо, пізніше у їхніх вже таких підсумкових словах після зустрічі ввечері. За українським часом зможемо почути і зрозуміти таке рішення. Ну, я тут не можу. Я не можу знати, чим, чим керується американський уряд, але він керується напевно своїм баченням якимось, так? І ми ж не знаємо їхньої стратегії. І ми точно знаємо стратегію Путіна. Вона полягає в очікуванні на 24-й рік. Це те, те, що відбувається зараз, що нас дратує, чесно кажучи, це. Ну так, на мій скромний погляд, це буде якась, знаєте, смішні взагалі квіточки порівнянні з тим, що буде на політичному рівні відбуватися в 24 році. Тому що 2024 рік це є рік доленосних виборів у Європарламенті і в Америці, ну і в ряді європейських країн там також. І Путін чекає на Трампа, на Трампістів. Він запасся підтримкою Ірану, безпілотники. Північною Кореєю ракети боєприпаси. Китай, який на 76% збільшив оборот і купівлю е, продукції російської, що означає поповнення казни світового терориста. Індія купляє по 2 мільйони барелів в день рекордно, літом там були чи, чи коли, і російські ці нафтопродукти. Він, в принципі, запасся певною підтримкою. Яка йому дозволяє просто методично там знищуючи, бо Україна не накрита навіть на дві третини території ВПО, методично знищуючи, от просто чекати переворотів у світі через вибори, де прийдуть Україну скептичні в деяких країнах більшості країн Європи, це як правило праві політичні сили. Це йде мова про Іспанію в грудні, наприклад, будуть вибори в Іспанії. Там швидше за все будуть їхні праві пропутіністи відкриті В інших країнах те саме, і він чекає на Америку в тому числі і в першу чергу. Не власне кажучи, оці всі зміна загальної світової кон'юнктури по війні, яка для світу вже починає бути виглядати ну, скажімо так або слабо вирішуваною. Або невирішуваною, або вирішуваною в якій дуже далекій перспективі, це буде все насправді мінятися от, от, от по кожній країні. І ми до цього маємо бути готові, тому що ну, розумієте, ну, життя неможливо обманути. От воно так іде. От такі процеси йдуть природні. Тому ну, за цим треба просто йти і відповідати ну, вкотре по повторюю і по на націю нову кон'юнктуру. Ну, власне кажучи, і, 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 і все. І ця, і ця війна, так звана війна надовго, мала би означати все ж таки для української держави, от те, що пише за економі, зміну курсу. Міняти свої наративи, свою оптику, протирати частіше окуляри, дивитися, що робиться в світі, придивлятися до цього. Це можна і в таких умовах пройти достойно. Можна. Ну, напевно, якби були все ж таки дійсно кабінет радників професійних, а не розумієте таких, які там сидить нога на ногу і розлагольствує, блеє про розумієте інтелектуальну неповносправність якихось народів, які засідають в радбезі ООН і можуть пізніше відімстити вето на будь-яке українське рішення. Тобто ж мозги треба мати в голові? Чи тільки знаєте, перепрошую? Не знаю, я не знаю, що треба мати в голові, щоб взагалі ось таке говорити. Тому я ж кажу, от, просто загналися. Ось мені, мені мене таке відчуття, що от в цьому якомусь такому куражі не політики, які стали політиками в один день. Не будучи до того готовими, ні інтелектуально, ні морально, ніяк, ні професійно, тим паче. От вони, здається, якось трошки от загубили оцю канву часу, цю тканину нового часу. Доведеться вертатися, тому що тут на кону, власне, вже державницькі інтереси, безпека держави.